Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Ну от, власне, від цієї теми нашого зближення з Північно-Атлантичним альянсом і відштовхнемося у нашій розмові з Олегом Рибачуком, це голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій». Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора.
Вітаю, доброго вечора.
Отже, президент Зеленський заявив, що фактично все залежить від Байдена у питанні нашого вступу до Північно-Атлантичного альянсу і закликав американського лідера безпосередньо, власне, вплинути на те, аби Україна отримала таке запрошення на саміті у Вільнюсі. Як ви вважаєте, от така заява, такий меседж Зеленського в інтерв'ю для американських ЗМІ, наскільки він дійсно може вплинути на позицію Білого дому?
Ну, я впевнений, що він точно там викликає роздратування у багатьох мешканців Білого дому, тому що, ну, про це мені часто говорили в Вашингтоні, де я провів минулий рік, що особливість не тільки цієї адміністрації, а взагалі особливість політичного істеблішменту в Америці – це такий мікроменеджмент. Вони не люблять ініціатив непередбачених, вони хочуть контролювати все. І я впевнений в тому, що навряд чи перед тим, як зробити цю заяву, там ми узгоджували з Білим домом, що зараз ми зробимо таку заяву, ви, мовляв, готовтесь. Скоріше за все, українська дипломатія, і це не вперше, діє так, ну, я б не сказав би агресивно наступальна, але саме ініціативно наступальна, і, ну, це виправдано з точки зору України, безумовно. І Зеленський, з одного боку, він вибудував чудові стосунки з багатьма західними лідерами, зокрема із президентом Байденом. Ви пам'ятаєте, що такі от мова тіла, коли вони там обнімалися, посмішки, як Зеленського приймали, і це ледве не такі величезні друзі. І тому тут таке звернення як до друга, що ставить президента Байдена в складнувату ситуацію, тому що в адміністрації у Байдена немає досі одностайного розуміння того, що робити далі. Добре, Україна виграла, ми вибили всіх там русняків з нашої країни. Що далі? А що з Росією? Вона буде розпадатися, як її обмежити, як забрати в неї ядерну зброю. Тобто це той кошмар, який американці переживали при розпаді Радянського Союзу. От у них ця фобія нікуди не зникла. Вони не хочуть про це думати. Їх взагалі відверто, у них просто на обличчях написано, що на Заході, бо я часто підіймаю цю тему, це та тема, на яку вони не хочуть відповідати. От вони просто в упор Не бажають цю дискусію далі розвивати. Але ми ж то розуміємо, що небажання говорити про це зовсім не означає, що цього сценарію не буде. Тому нам, в свою чергу, треба готуватися. А з точки зору того, як ми зараз вибудовуємо стосунки з НАТО, ну то ми зовнішньо робимо правильно, але нам ще треба робити внутрішньо правильно, тому що давайте чесно так скажемо собі, що ну ми не типовий кандидат. У військовому плані, це ж військово-політичний союз, у військовому плані питань практично немає. А от в безпековому, ну немає в жодній країні НАТО жодного чиновника, який би повністю контролював в ручному режимі всю правоохоронну систему. Ну немає таких ситуацій, немає такої структури влади, яка є зараз у нас. Всюди є баланси, є там певний публічний контроль. І з точки зору внутрішніх реформ, ну, особливо найважливіших це реформ демократизації, те, як у нас проходять конкурси, як у нас виграють, хто і як у нас виграє посади на конкурсах, це дивовижна річ, і західні розвідки це все знають. Але це внутрішня проблема, і нам цю проблему треба точно вирішити. З точки зору того, як ми поводимо себе зовні, ну так, ми робимо правильно. Я думаю, що іншого способу досягти прориву у нас не буде. І до останньої хвилини ми будемо тримати оцей. Це точно як було з кандидатством в Європейський Союз. Там же за декілька днів не було зрозуміло, дадуть нам статус кандидата чи не дам.
Угу.
От щось схоже розвивається зараз. Але я ще раз хочу сказати, остання фраза, що треба сприймати цей Вільнюський саміт у прямій зв'язці з Вашингтонським. Вашингтонський – це буде ювілейний саміт НАТО, і тому це зараз, з одного боку, ми там готуємося до Вільнюського, ці заяви, вони в основному мають на меті досягнути максимального результату у Вільнюському саміті, але з точки зору подальших комунікацій, ну, все буде вирішуватись, скоріше за все, в наступному саміті у Вашингтоні. І дуже б хотілося б, щоб ми до цього саміту вже підійшли значно більш з узгодженою позицією з західними партнерами.
Ну так, ще хочу вас спитати про ті повідомлення і сигнали, які надходять безпосередньо від очільника НАТО Єнса Столтенберга. От він сьогодні написав у своєму твіттері, що мав дуже-дуже хорошу розмову із президентом Зеленським. Ми так само пам'ятаємо, що коли в Україні був прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес, то Україна і Іспанія уклали декларацію, так, про те, що Іспанія підтримує наш вступ і нашу інтеграцію до Північно-Атлантичного альянсу. І таким чином Іспанія стала вже 21-ю такою країною, з якою укладена відповідна угода. От на ваш погляд, чи вистачить нам ще часу, менше вже тижня залишається до саміту НАТО, щоб переконати інших країн-членів альянсу?
Ну, якщо говорити відверто, я не думаю, що ми зможемо переконати, що там може бути одностайне рішення. Ну, ми вже навіть не згадуємо там всіляких Орбанів і інших.
Угу.
І я повторюю, що в адміністрації президента Байдена не існує погодженого погляду на те, як далі розвивати стратегію по відношенню до Росії. Що робити з цією раковою пухлиною? Вони нам пропонують цю пухлину ракову масажувати, розмовляти з нею, я не знаю, переконати її. А є спосіб тільки один, її треба хірургічно вирізати. І це просто може пройти трошки більше часу, загине більше людей, і вони прийдуть до цього висновку. З точки зору генсека НАТО, то для нього успіх саміту у Вільнюсі, а це спочатку планувалося як його лебедина пісня. Він мав на цьому саміті вже передати повноваження наступнику. А тепер зрозуміло, що це його саміт і Вашингтонський його саміт. Тобто питання України для нього залишається в часі, на рік продовжується як найбільший виклик і як можливість увійти в історію з найбільшим досягненням. Якщо він говорить про гарну розмову з Зеленським, то це в мене відчуття таке, що загроза того, що президент Зеленський не поїде на Вільнюський саміт, вона, якщо не зникла повністю, то зникає, тому що не приїзд президента Зеленського у Вільнюс робить вже саміт провальним. Це вже кризове явище. І для генсека НАТО це дуже небажаний сценарій. Тому я сподіваюся на те, що там президент, що вони знайшли там певні формулювання, певні кроки, які влаштовують українську позицію і які будуть влаштовувати і країни-учасники саміту. Але, повторюю, я не думаю, що ми отримуємо буквально відповідь на своє звернення, яка буде формально говорити, що Україна отримує таке ж запрошення, яке отримала Швеція і Фінляндія. Нам для цього ще треба трошки попрацювати.
Угу. Ну, до речі, от цікава новина з'явилася. ЗМІ пишуть про те, що президент Володимир Зеленський може здійснити свій наступний візит у Болгарію. І, зокрема, повідомляється про те, що візит, і, ну, про це повідомляють, знову ж таки, болгарські ЗМІ, і пишуть про те, що візит відбудеться після того, як законодавці у парламенті останнього скликання, перепрошую, відмовилися фактично вислухати звернення Зеленського, в якому він хотів закликати Софію надати більше допомоги Україні. Як ви оцінюєте цей візит і цю інформацію, власне, про саме таку поїздку президента Зеленського напередодні саміту у Вільнюсі?
Ну, як те, про що я і говорив, що до останньої хвилини наша дипломатія буде боротися. А Зеленський тут центральний форвард в цій команді, і йому, завдячуючи його особистій репутації, особистим якостям, його команда, його спічрайтери, українські дипломати, вони вміють надходити слова. І Болгарія якраз в тому регіоні серед тих країн, яких важливо зробити такими беззаперечними союзниками, тому що там дуже сильний завжди був вплив російський, але ви знаєте, що зараз звідти і російські дипломати висилають, і там громадська думка міняється, це не Угорщина. І чим більше буде зроблено подібних візитів, і чим більше нам вдасться доєднатися до табору прихильників саме членства України і спільного погляду на безпеку. Бо це питання про безпеку, це ж не питання формально партквитка. Ну от ще один з'явився там член НАТО. А питання йде про глобальну безпеку. Без України зараз говорити про безпеку в Європі неможливо. Це такі країни, які були в колишньому соцтаборі, вони це чудово розуміють. І це наші найбільші союзники. І тому з ними потрібно працювати. І я думаю, що це подібного роду візити, вони важливі не тільки з точки зору там Вільнюського саміту, а взагалі з точки зору формування значно ширшого альянсу, де б Україна виступала б там своєрідним регіональним лідером, де б Україна могла б додавати безпеки, відчуття безпеки цим країнам колишнього соцтабору. Бо ну, якщо, не дай Бог, не вдасться Заходу продемонструвати цю мужність і рішучість, про яку говорив Зеленський, і якщо Росія відчує безкарність, то ці країни будуть відчувати небезпеку, навіть будучи членами Альянсу. Бо якщо Росія може безкарно вийти з ситуації, де вона повністю, ну як варварська дика країна, повелася з європейською країною, то можна подумати про те, що менші країни, члени Альянсу, вони можуть зіткнутися з такою ж проблемою, коли Альянс буде думати, ну а чи варто нам, там, умовно кажучи, за інтересів якоїсь там невеличкої країни, от прямо от іти на конфронтацію з Росією. Бо поки що основна проблема, з якою ми зіткаємося, це оцей страх, який не проходить, уникнення, страх зіткнення прямого НАТО і Росії. Хоча в Україні фактично це відбувається для росіян, Росія воює з НАТО. Але оці менші країни, нові члени країни НАТО, вони відчувають, вони шкірою відчувають, що якщо Путін вийде безкарно з України і НАТО побоїться рішуче втручатися, уникаючи конфлікту, то точно так може десь там зависнути п'ята стаття, хоча б скільки там американці не говорили про гарантії, що якщо виникне якийсь невеликий конфлікт з якоюсь країною новою членом НАТО, там із колишнього соцтабору чи балтійськими країнами, то, мовляв, теж буде той же фактор. І це просто відчувається. Тому для того, щоб НАТО була повноцінною організацією, їй дуже необхідно мати таку армію, як українська, тому що мало країн, треба чесно сказати, мало країн, які є членами НАТО, могли б витримати хоча б там Певний час, ну, Естонія в свій час сказала, що вона зникне за 3 дні. Я не знаю, як собі моделювати ситуацію з Болгарією чи з іншими країнами, але зрозуміло, що жодна з цих країн і не думає про те, що вона могла б чинити такий супротив, навіть якби їй допомагали всі інші країни. Тому це питання таке, це питання того, чи буде безпека в регіоні стабільною, чи Росія, не отримавши по зубах, буде далі намагатися провокувати і, відчувши слабинку НАТО, буде намагатися висмикувати вже країни-члени НАТО із їхнього оборонного союзу. Ситуація дуже серйозна в цьому плані, і це розуміють от ці молоді країни, які попали в сферу розширення НАТО і Європейського Союзу.
Ну, а поки Росія не отримає по зубах за свої ядерні погрози, вона продовжує нагнітати ситуацію довкола Запорізької атомної електростанції. От зараз російські так звані воєнкори почали поширювати масову інформацію про те, що нібито в ніч на сьогодні, точніше навпаки, в ніч на завтра, сьогодні вночі, власне, буде підірвано Запорізьку атомну електростанцію. Вони, звісно, у всьому звинувачують так званий київський режим і пишуть про Україну, і там навіть детально розписують, чим, куди і як будуть атакувати. От я і вже, власне, коментуючи цю заяву, ці повідомлення, Подоляк сказав, що загроза теракту на Запорізькій атомній електростанції 50 на 50. А як ви її оцінюєте? І як ви вважаєте, що Захід зараз може зробити для того, аби все ж таки випередити дії Росії?
Знаєте, це трошки іронічний прогноз, бо 50 на 50 це або буде, або не буде. Ми можемо сказати про будь-яку ситуацію, що або вона буде, або її не буде. Зараз, судячи з того, що відбувається навколо цього всього, по-перше, Росія вже інформаційно ситуацію програла. Ну, бо вона раніше вона ці карти використовувала, ну, це ще як Німеччина напала на Польщу. Ми бачимо, що агресори так вели, але тоді не було такого інформаційного простору. Зараз вже президент Зеленський, Україна, українські посадовці вже сотні разів говорили про те, що відбувається. Всі там супутники, які там десь в небі літають, вони всі націлені, всі розвідки мають свої там джерела, електронні розвідки, замірюється радіація. Тому говорити про те, що це Росії вдасться звернути увагу або переключити увагу на Україну, дуже складно. Для внутрішнього вжитку так. Для внутрішнього вжитку вони будь-які там сценарії собі пишуть. Тут мова йде, скоріше за все, про те, що Росія не отримала знову по зубах за підрив Каховської дамби. Ми пам'ятаємо всі оцю виважену в лапках позицію, що треба провести розслідування, а хто ж це там міг бути, треба подивитися сценарії, участь обидвох сторін. І ми там Думали, що це відверте знущання. Я пам'ятаю, як українська спільнота реагувала, але на Заході, в тому числі я був на міжнародних конференціях, де мені досі говорили, що там потрібно провести розслідування. На моє там обурливу реакцію, що Росія туди просто не пустила спостерігачів будь-яких міжнародних організацій, ну все рівно треба провести розслідування. Ну вже всім зрозуміло, що Росія підірвала дамбу, але наслідків якихось особливих для Росії не відбулося. Ну тут просто тема йде про ядерну безпеку, і тут, очевидно, ми багато що з вами не знаємо, але має таке відчуття, що там Кремль вже отримав можливі і неможливі попередження про неприпустимість таких дій. Там в англомовному твіттері я читав навіть аналізи з розою вітрів, що у випадку там якоїсь там провокації, то в основному вітри на територію Росії і на територію на Росію роза вітрів зараз більше схильна, тому немає там сенсу. Чи є якийсь сенс військовий? Ну, складно зрозуміти, тому що зрозуміло, що Каховську дамбу підривали, щоб призупинити наступ України. Але зараз вже панікують, що ми скоро переправимося через Дніпро, бо Дніпро став значно вужчим. Тому прогнозувати тут ще дуже складно, але є одна колосальна проблема. Непокаране зло, воно стає все нахабнішим. Не отримали відповідне покарання за Каховську дамбу, зараз погрожують Запорізьку. Тільки що вже як чиновники НАТО говорять, що це вже буде безпека або удар не тільки по Україні, а по всьому світу. Тому що скільки ще таких речей має відбутися, щоб знову НАТО прокинулось і світ почав реагувати, я не знаю. Але в мене відчуття, що в Росії можуть це почути. Але я сказав Подоляк, а може і ні. 50 на 50.
Та, ну тільки проблема в тому, що жоден з західних лідерів не назвав, скажімо так, наслідки, які будуть і що буде з Росією у випадку, якщо вони все ж таки вдадуться до будь-яких провокацій.
Отож.
Я вам дуже дякую, пане Олеже. Маємо вже завершувати. Спасибі, що приєднались до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації "Центр спільних дій", був з нами на зв'язку.